Наскільки вона буде важливою для тернополян, і от як ви долучилися до відкриття, встановлення?
Ну, сьогодні дійсно історичний день для Тернополя, особливо для мешканців, які проживають на мікрорайоні так званий Аляска. І хочу сказати, що е, цей проект став успішний завдяки оперативній роботі депутатського корпусу, міського голови, е, комунального підприємства Тернопіль містепло, е, Тернопіль Електротрансу, який зумів дуже швидко, згідно тих графіків, зробити цю роботу. А багато виборців під час виборчої кампанії зверталися, що тільки маршрутне таксі і зв'язок з центром, дружбою особливо, особливо вулиця Текстильна. Ну, потрібно сказати, що ця проблема ще до кінця не вирішена, оскільки е, потрібний ще і в зворотньому напрямку е, тролейбусний маршрут, який би давав змогу людям, які працюють на вулиці Текстильній, доїхати оперативно до роботи. Е, однозначно переваги цього транспорту вони всім очевидні, оскільки він е, відносно і дешевий, і екологічно чистий. Ну і це додаткова, е, будемо казати, інфраструктура, яка потрібна цьому мікрорайону. Взагалі на цьому мікрорайоні проживає вулиць, в районі вулиць там Морозенка, Курбаса, Володимира Великого біля тридцяти тисяч тернополян. Тому це дуже важливий крок і дуже добра справа для міста.
Дякую.